Внаслідок обстрілів Херсонщини сім осіб загинуло, тринадцять дістали поранень у понеділок. В області оголошено день жалоби. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. Зараз доєднуємо до ефіру Олександра Толоконнікова, голову прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю вас, слава Україні. Давайте поговоримо про наслідки цих обстрілів. Сьогодні знов, на жаль, було гаряче в Херсонській області. Будь ласка, вітаю героям. Слава дійсно важка, важкий день, і навіть такий такого, як сьогодні, трапилось. Мабуть, нікому не побажаю побачити і відчути, коли я побачив. Саме те, що ну, коли ця дитина, дитинка е, Софія е, 22 днів, е, яка народжена була 22 дні тому, загинула е, також 12-річний, на жаль, е, не змогли врятувати лікарів в тримальному відділенні. Загинув, ну це все почалось. Зранку, коли почали вона в Велетенського. Там чоловік отримав опіки внаслідок заграння його будинку. 70% опіки тіла отримав і був доправлений до лікарні. Потім вже ми отримали повідомлення близько 9.30 про те, що Станіслав обстрілявся. Там загинуло двоє чоловіків. Один із них був пастором місцевої церкви. Двоє з ними також жінка отримала. Онтузію, ще один чоловік отримав контузію. Потім э, росіяни обстріляли камешани, е, магазин, який знаходиться в центрі. Там також люди отримали поранення, і вже потім ми отримали якраз це повідомлення широкої балки про те, що одразу загинули е, четверо: це мати, батько, немовля. Ще один чоловік, який також знаходився на подвір'ї. І вже потім хлопчик Артем, якого доправили до лікарні, на жаль, дуже важкі поранення, щелепи, тулубу, рук, ніг. Ну дуже, дуже важко на це все було дивитись, але вони не зупинились. Вони продовжували росіяни, продовжували обцілювати Херсонщину, і наступний снаряд прилетів на подвір'я херсонської багатоповерхівки, де саме знаходились три бабузі, три бабусі. Бабусі дві отримали дуже такі важкі поранення. Одної бабусі лишилась ноги, інша стопи без стопи і третя в середньому ступені важкості. Також спеціально з відкритим переломом ноги. Продовжували обстрілювати Берславський район. Золотої бал, Балці отримали поранення. Людина отримала поранення. Також ввечері ми отримали повідомлення про ще одну постраждалу білозерські білозерки. Жінка від вибухової хвилі тримала поранення. Каби скидала скидали також на до Кам'янку На щастя там без постраждалих. Такий жахливий день сьогодні на Херсонщині. О, Олександр, дійсно, но ну, нас нічого не буду коментувати. Тут страшна трагедія, і нагадаю, що завтра, в понеділок, в області оголошено день жалоби за всіми, хто загинув, і хто постраждав під час сьогоднішніх атак ворога. Дякуємо. Це був Олександр Філоконіков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.